Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте роздивлятись. Кілька питань, як завжди, починаємо з особистого життя. Тож, що у вас буде завтра в особистому житті? М. Отаке. Слухайте, ну дійсно, тут перед таким вибором повстанете, просто от із острахом так будете робити той вибір. І, знаєте, не поспішайте. От просто не поспішайте. Дайте собі можливість обміркувати, роздивитись. Не Аліса прибігла дивитись, що тут у вас такого складного буде завтра. А, ну, давайте так, Аліс. Давай вже десь сідай, не заважай мені. Для когось це, цей вибір буде пов'язаний з чоловіком, король жезлів показаний. Для когось дійсно от вибір, який треба буде робити більш за все серцем. Тут страхів. Тут дуже багато страхів стосовно цього вибору. І будете внутрішньо сперечатись з собою, можете і з кимсь сперечатись. Ну, такий день, такі енергії. Так, я камінчики не підготувала, зараз хвилиночку. Так, ну давайте далі. Сфера кохання. Що у вас завтра буде у сфері ну, саме кохання, буде почуття, емоції і, знаєте, так швидко, щось швидко. Це може бути зустріч з кимсь, може бути навіть таке, що ем, хтось з вас там на побачення, може і на перше побачення, і емоції є, а страхів ще більше. А, і взагалі, знаєте, от день, коли м, все от як по максимуму буде, всі емоції, всі м, якісь от враження по максимуму. От такий день, просто такий день. От не наділяйте е, занадто великими очікуваннями нічого. От сприймайте все, як є. І роздивляйтесь, не робіть ані висновків швидких, ані якихось таких реакцій швидких не видавайте. Бо день такий, я так бачу вже, що дуже цікавий. Давайте дивитись дії чоловіка у бік жінки. Що він завтра буде?
Як себе буде? О. А ви знаєте, тут прикриваючись ем, ну, от якимись такими духовними аспектами, там, ну, зсилаючись на щось духовне, щось своє хитре робити буде. Якісь, знаєте, от як швидко треба десь там збігати, десь щось взагалі от якось швидко буде приймати рішення і вам нав'язувати дещо. Як свої правила, свої якісь бачення, як ризикувати буде. Взагалі, от знаєте, воно і непогано, і не добре, насправді, от те, що він буде робити в цей день. Це як для вас можливість подивитись на людину, ну, як і трошки іншим поглядом. Він просто... Угу. Тут хитрувати буде, знаєте, не через те, що він хоче вам заподіяти щось погане, а тут хитрість, бо є поганий досвід в минулому, і він боїться повтору цього досвіду. То він і буде намагатись, от як не сказати вам зайвого, якщо чесно, краще б він вам розповів, чого боїться. Вам би легше було б людину сприймати, але ні, тут нема ще такої готовності дуже перед вами, перед вами розкритись. Тому бажання щось зробити є, але, знаєте, так, щоб тут зайвого не наробити, отак. Тому і хитрувати буде. Але пильнуйте <laughs> все одно. Дії жінки у бік чоловіка в цей день. Давайте дивитись, що ж жінка буде робити у бік чоловіка в цей день. А жінці тут щось болісно сприймати, і вона буде пропрацьовувати оці болючі внутрішні моменти. Ну, тут чоловік такий, знаєте, як сказав, так і буде. Вона так його сприймає. І їй не до вподоби така поведінка чоловіка, бо тут і жінка така, знаєте, як я сказала, так і буде. Тут два характери зійдуться. Угу. Насправді тут жінка ще й, знаєте, ви дуже чутлива.
Так. Чоловік тут імператором показаний, а ви імператрицею мені. Ну, я тут підглядаю трошки за кадром в колоду. Виходите, і все ви дуже відчуваєте. Взагалі-то, якщо в чоловіка є якийсь біль, то ви його відчуваєте. Навіть так, що ви можете промовчати, нічого йому не сказати, але ви будете думати, як врівноважити ситуацію. Взагалі тут, тут пощастило вашому чоловікові з такою жінкою, з такою розуміючою жінкою насправді. Вам його біль – це ваш власний біль. Ви якось так, знаєте, от ви можете бути різкою, а в інший випадок ви все ж таки свою різкість вмієте трошки так, знаєте, притримати собі і вже більше уваги приділяти чоловікові. Тож йому дійсно з вами пощастило. Для одиноких. Давайте дивитись для одиноких сфера кохання, що ж завтра вам, як і що сприймати для одиноких. Ага. А ви тут намагаєтесь не давати ходу. Тут дійсно, тут якийсь ем, одружений чоловік, імператор, тут він на дні колоди, король пентаклів. Тобто він сім'янин, він у вас закоханий, він, ви знаєте про таке, і ви не даєте ходу цьому коханню. Та й він, знаєте, він розуміє, що так не можна. Тому ви і одинокі є станом, як на зараз, бо так, бо тут, ну, тут відсторонення від людини є, і не вистачає людини, є зацікавленість в цій людині. Але контролю тут внутрішнього, що у вас, що в нього, достатньо. Ну, поки що змін тут не буде. Тут зупинка повна, ніяких дій. А, і, ну, просто день, коли ви можете думати про цю людину, але не більше того. Так само, як і він про вас. Далі робота. Давайте про роботу дивитись, що у вас завтра буде в роботі.
Що буде в роботі? Ну, тут не про прорив. Якщо планували щось таке робити, то в цей день підготовка так, але сумніватись будете. Хоча більш до вечора ви вже щось там зробите. Щось вам буде вже як цікаво, як знаєте. Все я вирішила, чи я вирішив, все ж таки спробую. Знаєте, скажу так, дивлюсь на дно колоди, закрита карта. От якщо можете трошки перенести на наступний день щось там, що ви планували робити, то краще б перенести на наступний день, бо сама колода підказує вам, що це не найкращий день для нових якихось початків. Не так, щоб ви взагалі відмовтесь від того, що ви собі там вигадали, ні. Просто не в цей день, на наступний день перенесіть. Може, ви ще ж чогось там, ну, про щось забули, може, щось вам там треба доміркувати, щось там дорахувати, ну, таке щось. Давайте далі дивитись, що вам важливо прийняти цей день. Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Угу. Імператор. Так, ну для когось це сім'ї буде стосуватись, якась швидка така, знаєте, новина. Щось людина вам розповість, щось, що для нього важливо, що для нього, от знаєте, може, очікував якихось там конкретних дій, може, людину якусь чекав там з новинами. Тобто тут ви в повному обсязі будете знати якусь важливу інформацію від іншої людини. Ну, тут ким завгодно вам може бути цей чоловік, і керівником, і вашим чоловіком, і вашим там родичем, і другом вашим. Ну, тобто вам важливо буде почути цю людину. Якось це для вас теж буде корисне. Від чого все ж таки краще б за все відмовитись. Давайте побачимо. Від чого вам краще б відмовитись? Угу. Від затягування якоїсь ситуації стосовно короля жезлів, від повної якоїсь трансформації, від жертвування якогось, там, або собою жертвуєте, ну, на рахунок людини, або грошима. Ну, от, знаєте, от залиштесь А як вам вчинити? Давайте побачимо, як вам все ж таки прийміть рішення, як змінити, які... От ви, у вас, як на цей день, вже є якась ем, позиція. От ви прийняли якесь рішення. Вам карти радять в цьому випадку, як змінити своє рішення. Як, наприклад, передивитись, як це можна по-інакшому зробити, або дослухатись до якоїсь поради. Ну, от щось тут, або роздивитись, як ще можливо вчинити в даному випадку. Ну, от якось тут змін тут їх не уникнути все ж таки. Ми зараз подивимось, чого вам все ж таки не уникнути в цей день. Але і по цій ситуації воно зрозуміло, що щось рухається у вас до змін, до повних змін. Але ж у вас як неостаточне рішення до того, як це має бути. Отак. Давайте дивитись, чого ж вам все ж таки не уникнути завтра. Чого вам не уникнути? Угу. От десь вам треба буде себе трошки стримувати. Хоча буде хотітись, знаєте, отак, як прорив зробити. Не дуже поспішайте. От знаєте, робіть все повільно, ви більше встигнете і більше будете задоволені результатами. Тут не треба дуже так ем, ем, поривчасто діяти. Тут, знаєте, от у вас же ж є якийсь план в голові. І ви, як, знаєте, от вирішили собі якось ситуацію, от ви її якось сприймаєте собі, от так і дійте. Угу. Ви будете задоволені результатом все одно, але, ну, як завжди, будьте уважні до своїх дій. Контролюйте себе. Ну і давайте порада від вищих сил для вас. Ну, от бачите, все один до одного, як то кажуть. Емоцій у вас буде, от, внутрішнього пориву буде достатньо в цей день. Але дещо треба себе стримувати все ж таки. Бо ви тут можете, знаєте, як Ну, наприклад, якщо ви там колекціонуєте щось, ви можете значно збільшити свою колекцію, але це буде все підряд. Ну, може, це, знаєте, може, ваша колекція більше потребує якихось раритетів, а, ніж от просто всього підряд. А, а у вас тут буде можливість от поповнити от, ну, будь-чим. Але воно не буде таке дуже-дуже цінне для вас в подальшому, ніж якби ви там одну-дві, ну, три речі купили б, але це буде, ну, більш таке щось ексклюзивне. Ну, це мій приклад. Це просто, щоб ви розуміли, як це для вас може бути. А у вас все ж таки буде у кожного, у кожної своя якась ситуація. Але будьте уважні до своїх бажань, до своїх дій. І знаєте, якщо ви трошки там в собі внутрішньо сперечаєтесь, то дослухайтесь до себе. Все ж таки, от, значить, нема ще у вас єдиного такого, єдиної відповіді, єдиного рішення. Тож тоді думайте далі. Все, на цьому всім дякую. Всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами і бережіть себе, будьте в безпеці. Побачимось в інших відео. Всім пока-пока.